сімсот п'ятдесятий наказ, про який ви зараз кажете, відкликано.
Угу.
Його не буде. Все, його немає уже ні юридично, ні фізично. Тобто ми вирішили, якщо ви знаєте, за результатами наради, що цей наказ відкличуть, створять робочу групу, і ми відразу ж на наступний день з тих, хто були присутні, а були всі, від асоціації, громадськості до народних депутатів, експертних кіл і освітян, ми надали список з тих, хто бажає взяти участь у такій робочій групі, надіслали все на пана Лісового, і через два тижні, як я й пообіцяла, ми беремо це питання на наш черговий штаб.
Угу. Так.
Тобто ми не залишимо це питання просто так, бо ми розуміємо, що якщо ми не будемо цього робити, то це зроблять за нас, і ми знову будемо вже боротися з результатом. А нам треба бути, як то кажуть, всередині процесу, бо хто, як не ви, знаєте, як правильно мають виглядати такі накази. Я знаю, що Запорізька область готується до пілоту, так, по освіті. Можливо, пан Іван зараз більше розкаже. Знаю, що є Луганщина, є Донеччина, які категорично проти прийняття таких наказів, бо в них е, окупована, наприклад, вся Луганщина, так? І якщо це станеться, то десять тисяч вчителів буде звільнено. Ми не можемо цього допустити. І, звичайно, діти на ТОТ. Ми не можемо допустити, щоб діти втратили цю маленьку ниточку, так, яка нас пов'язує.
Але діти з активних бойових дій. От, наприклад, от я знаю, що в Оріхівському Сузір'ї медалі отримували навіть діти, які вч-, які живуть у Німеччині, у цьому, у Польщі.
Так.
Мене от це, це питання цікавить. Гуляйполе, Оріхів там.
То що, чи будуть активні бойові дії змушені йти в офлайн?
Чи... Ні-ні-ні. Чи, чи те саме, да.
Ну, давайте, давайте я зрозумію.
Давайте.
Є декілька чинників, на які ми маємо звернути увагу.
Так, давайте. Угу.
Перше, є сьогодні люди на ТОТ, які в більшості своїй не можуть здобувати освіту. Але ті, хто можуть, ми не маємо права їх лишити. Але ми маємо чітко провести інвентаризацію. Хто по факту може здобувати освіту, хто не може. Це перше. Друге, є сьогодні вчителі, які свідомо зробили свій крок в бік нашої держави України, виїхали з тимчасово окупованої території. Ми не маємо жодного права, ні морального, ні будь-якого, залишити їх без роботи. Є третє. Сьогодні є величезна кількість дітей наших, які знаходяться за кордоном, але онлайн здобувають одразу освіту в нашій школі, а ще й, мабуть, навчаються в Польщі, Німеччині, будь-де. Тож ми також не маємо права їх лишити. Тож сьогодні, дивлячись на всі ці чинники, треба прийняти виважене рішення. І тут є крайності. Залишити все як є, мені здається, що це також буде нечесно, тому що сьогодні не завжди той освітній процес, який декларується, виконується. З іншого боку, повністю закрите онлайн навчання ми не маємо жодного права. Тому що навіть якщо одна дитина з тимчасово окупованого Бердянська, Мелітополя або Енергодара виходить під страхом на зв'язок і здобуває освіту за українською програмою, ми точно маємо надати їй доступ до цієї програми.
Тож сьогодні два тижні є. Вчора ми спілкувалися на цю тему з міністром освіти, сьогодні з нашим профільним директором департаменту, як правильно Ірина Андріївна сказала, що ми маємо напрацювати також, як це має бути зроблено, і ми вийдемо з рішенням. Генеральна лінія абсолютно правильно, всі мають вийти в офлайн. Це генеральна лінія, якомога більше дітей мають вийти в офлайн. Але точно не треба тут передьоргувати те, що всі інші, хто не вийшов в офлайн, залишаться за межами освіти. Це не так.
Ні, я мала на увазі, що, наприклад, Гуляйпільська школа зараз знаходиться в Запоріжжі, і вони, гуляйпільські діти, десь, десь вони живуть і вони вча, вони вчаться офлайн. А е, в зв'язку, он, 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 ні, онлайн, да, да, вибачте, онлайн.
Онлайн. Вони онлайн. Онлайн.
Але от е, переробляється за, за, е, постанова, переробляється для е, мешканців тимчасово окупованих територій. А ці діти, вони, вони зобов'язані будуть вчитися там, де вони е, живуть.
Так само сьогодні ми напрацьовуємо. Це буде не зобов'язання, це буде рекомендація.
А ну.
Сьогодні ми напрацьовуємо варіанти.
Все, зрозуміло.
Дивіться, ми зрозуміли, що не встигнемо до ко-, до початку навчального року напрацювати щось нове, а як-небудь робити не хочемо. І тому пан Лісовий запропонував, цього року залишаємо все як є, тому що розуміємо, крім рекомендацій, тому що розуміємо, що якісно напрацювати рішення не вдасться так швидко. Тому ми беремо цих два тижні, перший етап. Я ж розумію, що це триватиме, погодження зовнішнє і так далі. Але цього року, принаймні пан Лісовий це точно пообіцяв при всіх, жодних змін щодо середнього шк-, середньої школи не буде. Також хочу повідомити, бо знаю, що у вас є, на жаль, тимчасово окуповані території, діти, які вступають, бо це теж була проблема. У нас же ж зараз іде питання обліку документів, так, Т Ц К, треба встати на облік, навіть якщо ти не мобілізаційного віку, то ти допризовник або призовник. І вони мали би приїхати, пройти тут В Л К для того, щоб їх зарахували в вузи. Так от, ми прийняли постанову, дітям з активних бойових дій, дітям з ТОТ не треба нікуди їхати, не треба йти в В Л К для того, щоб їх прийняли в вузи. Вони будуть зараховані в вузи без документів, без В Л К, без Т Ц К. Бо ми розуміємо, що це неможливо. Навіть діти, які виїхали за кордон з ТОТ, вони не можуть зараз приїхати в силу обставин, вони теж не будуть мати обов'язок для того, щоб бути зараховані в вузи. І також готується зараз ще одна постанова, експериментальний проект Міністерство оборони і Д М С, наша служба, Державна міграційна служба, який полягатиме у тому, що діти, які виїхали, до прикладу, з Запорізької області, проживають за кордоном і навчаються, але не є мобілізаційного віку, тобто їм сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років, вони теж не матимуть обов'язок повертатись для проходження В Л К.
А далі вже будемо дивитись, бо ми розуміємо, що нам потрібен порядок в документах, зрозуміло, що ми маємо розуміти, про яку кількість йдеться, про яких це дітей і так далі. Оцей той експеримент, який зараз буде працювати. Вони встануть на облік за кордоном через систему консульських установ і Д М С, але їхати в Україну їм для цього не буде потрібно, бо я знаю, що батьки запитують, що буде, чи дадуть нам можливість залишатись на зв'язку з Україною. Дадуть, і ми над цим працюємо. Ми дуже добре розуміємо проблему, і я вам дякую, що ви її піднімаєте, бо деколи дійсно важко в вирі так, подій втримати руку на пульсі. Дякую.
Дякую.